Доброго дня! Мене звати Марина. Я консультантка з пошуку роботи благодійної організації Veteran Hub. Наша організація працює для ветеранів, подружжя дітей та близьких ветеранів, родин та близьких військових, захисників і захисниць Збройних сил України, Національної гвардії України, Міністерства внутрішніх справ, ТРО, Державної прикордонної служби, ДСНС, медиків і добровольців. Ми продовжуємо цикл вебінарів з працевлаштування та пошуку роботи в сучасних умовах. І, власне, сьогодні останній вебінар циклу на тему гранти та навчання. В першій частині ми поговоримо про можливості безкоштовного самостійного онлайн-навчання. Я зупинюся коротко і розповім про освітні платформи та курси, які дозволяють безкоштовно опанувати нову професію або поглибити знання з вашої. Як би це не звучало, та вислів «вік живи, вік учись» дуже актуальний. Саме зараз варто бути готовим перепрофілюватися, змінюватися, вивчати нове. І друга частина буде присвячена питанню грантів. Про себе розповім, що я більше ніж півтора року допомагаю знаходити роботу ветеранам чи членам родин ветеранів та військовослужбовців. Безпосередньо брала участь в конкурсі на отримання гранту та навчання цього року як учасник, саме для того, щоб побачити, як все відбувається зсередини. І за час роботи в хабі допомагала писати грантові заявки та мотиваційні листи ветеранам при отриманні грантів на навчання та на розвиток бізнесу. І знаю особисто людей, які мають успішний досвід отримання грантової підтримки. Отже, перший блок – навчання. Я дуже коротко зупинюся на платформах безкоштовних онлайн-курсів для українців. Ви всі їх можете знайти, протестити, перевірити, подивитися у вільному доступі. Просто знайте, що вони є. І зараз ми їх трошечки розглянемо. Ви знаєте всі, що ситуація з початком війни, ситуація на ринку праці радикально змінилася. Про це в нас теж був вебінар. Частина наших громадян втратила роботу, деякі галузі підприємництва стали значно менш прибутковими, ніж раніше. Тому люди почали шукати можливості опанувати нову спеціальність. Особливо привабливим виявився варіант віддаленої роботи через те, що можна працювати з будь-якої точки України і навіть отримувати високий дохід за кордоном. Багато українських та закордонних освітніх платформ зробили свої програми безкоштовними для українців, щоб допомогти у професійній реалізації тим, хто постраждав від війни.
Наприклад, Prometheus. Це одна з найбільших в Україні баз навчання, можна сказати, програм. Там курсів більше 250. Це програми з опанування нової професії, є короткі курси для підвищення кваліфікації, є корисні лекції для покращення певних скілів та вивчення мов. Campster пропонує пройти безкоштовні онлайн-курси в широкому спектрі IT-дисциплін. Там і про тайм-менеджмент, і курси з поширених європейських мов, копірайтинг, програмування, інтернет-маркетинг, Курсера, глобальна бібліотека навчальних курсів з різних дисциплін, яку створили викладачі Стенфордського університету. Навесні платформа відкрила безкоштовний доступ до своїх курсів для українських студентів. Серед навчальних програм є, ну, дуже-дуже-дуже багато напрямків. Скажу єдиний мінус, що більшість курсів представлена англійською мовою, ну, може, це і не мінус, плюс. Мінус в тому, що відсутні матеріали українською мовою. Курси безкоштовні, якщо ви хочете навчатися для себе, ви отримуєте знання, але не отримуєте сертифікату. Якщо потрібен сертифікат, то там уже доведеться заплатити. Google у своєму Digital Workshop надає можливість безкоштовних онлайн-курсів з цифрового маркетингу, розвитку кар'єри та даних. Сервіс розсилок SendPulse має свою власну академію, де можна навчатися тонкощам маркетингу на різних платформах, таких як TikTok, YouTube, WhatsApp. Там є багато матеріалів щодо роботи з сервісом самого SendPulse, як створити чат-боти на платформі, як користуватися CRM-системою, як робити шаблони для поштових розсилок. І також доступні базові курси з маркетингу і контекстної реклами. itvdn.com навчає своїх студентів різноманітним мовам програмування. Їхні курси залишаються платними, але вони зробили безкоштовний доступ на 30 днів. Тобто за 30 днів ви можете там вивчитися, завантажити собі всі матеріали, проходити тестування і навіть отримувати сертифікат. Тому, ну, безкоштовність, скажімо так, умовно. Але крім цього, компанія пропонує безкоштовне навчання учасникам бойових дій. Ось ця ініціатива вже не має часових обмежень. Навчатися можна скільки завгодно, але послідовно. Тобто проходите курс, здаєте тести, починаєте інший. Ну, для участі, звичайно, потрібно мати документ, який підтверджує статус УБД.
Project Institute дарує свої відеокурси з гуманітарних дисциплін. Тут програми з дизайну, літератури, коміксів, аніме, представлена також історія кіно, телебачення, гейм-індустрії, автодизайну. Теж курси безкоштовно можна отримати, але потрібно пройти там процедуру авторизування і покупку курсу за 0 гривень. Поширений сервіс для вивчення мов Mondly пропонує курси для українців із вивчення іноземних мов абсолютно безкоштовно. Далі зверну увагу, що навчальний центр Porta One проводить курс Linux and Network Administration, який відкриває широкі перспективи в IT. Можна стати адміністратором серверів або системним інженером. Навчання безкоштовне, ну, є і платні навчання, але якщо говорити про безкоштовне, то для того, щоб потрапити на курс, потрібно буде пройти конкурс. Тому що навчання тривале, розраховане на 5 місяців, і співбесіди проводяться з кандидатами, щоб з'ясувати, чи потрібно це людині, і чи зможе вона ці курси пройти, тому що часу на це потрібно буде вдосталь виділяти. Останній набір цього року вже стартував в листопаді, але обіцяють, що з квітня 2023 року знову набиратимуть студентів. Тому, якщо вас цікавить така пропозиція, то можете написати і заповнити анкету і пройти конкурс. Далі Beetroot Академія розробила для новачків курс IT-професії знайомства. Якщо ви хочете, як кажуть, в IT, <laughs> зайти в IT, то, ну, я би рекомендувала пройти такі невеличкі курси для того, щоб зрозуміти, чи це ваше, щоб спочатку розібратися в собі, а потім уже або безкоштовно витрачати свій час життя, або йти на платні курси. І треба, ну, розібратися і зрозуміти, що саме ваше, чи дизайн, чи project management, чи розробка, чи тестування, чи що-небудь інше. Відкритий університет Майдану ВУМ пропонує більш як 30 тем для безкоштовного навчання. Теж онлайн-курси пов'язані з такими напрямками, як персональний розвиток, реалізація потенціалу, підприємництво, формування відкритого суспільства в Україні. Зверну увагу, що факультет інформатики Національного університету Києво-Могилянська академія разом з Київським міським центром допомоги учасникам АТО започатковують курси з підготовки IT-фахівців для учасників бойових дій, які, захищаючи Україну, втратили здоров'я та отримали першу чи другу групу інвалідності.
Для того, щоб записатись на ці курси, вони тривалі, від 9 до 12 місяців, потрібно звернутися за номером Київського міського центру допомоги учасникам АТО. Далі хочу вас познайомити із платформами безкоштовних онлайн-курсів для бізнесу. Якщо ви хочете започаткувати власну справу, то, ну, непогано було би повчитися, і ці платформи дають хороші знання. Наприклад, навчальна платформа для підприємців «Почати бізнес», наприклад, «Будуй своє». Це навчальна платформа, створена для підприємців та тих, хто хоче розпочати власну справу. Вона створена Ощадбанком для того, щоб підтримати малий та середній бізнес. Дія бізнес, національна онлайн-школа для підприємців, навчить в маленьких освітніх серіалах, в форматі маленьких, коротеньких освітніх серіалів, як заснувати власне підприємство, як правильно вести бухгалтерську звітність, складати фінансовий план, розвивати свою бізнес-ідею, просувати продукт, як управляти командою. Студія онлайн-освіти ЕДЕРА. Теж навчання безкоштовне і пропонують сертифікати. Європростір – це веб-платформа для поширення знань, можливостей та інструментів для розвитку організацій громадянського суспільства України. Соціальний інноваційний проект «Освітній хаб міста Києва» EduHub є структурним підрозділом комунального некомерційного підприємства «Освітня агенція міста Києва» Київської міської державної адміністрації. Він покликаний забезпечити системну реалізацію концепції навчання протягом життя. Онлайн-академія «Власна справа від сили жінок». Далі благодійний фонд МХП громаді надає доступ до відеоматеріалів, створених експертами у сфері розвитку малого бізнесу. Старт Бізнес Челендж – це державний інфосервіс. Він надає покрокові інструкції з детальною інформацією про дозвільні документи, що необхідні для реєстрації бізнесу. І той вид бізнесу, що вас цікавить найбільше, можна знайти серед досить широкого переліку запропонованих там варіантів. Відразу скажу, що це не виключний перелік, а лише деякі приклади, де можна знайти можливості. Світ переформатовується. Люди змушені починати нове життя, втративши не лише роботу, а й житло. У нинішній скруті багато хто не може оплачувати освітні послуги, тому така допомога надзвичайно важлива та цінна. Я не сумніваюся, що скоро будуть з'являтися все нові і нові освітні програми, які ви зможете самостійно знаходити за допомогою пошукової системи, можете підписатися на них в Telegram чи Viber каналах. Тобто те, що вам буде цікаво, ви завжди зможете знайти у відкритому доступі. Ну, зверніть увагу, що це все є для вас, для нас. Наступна частина нашої зустрічі сьогодні – це гранти. Ми поговоримо про гранти, які можна отримати на розвиток бізнесу, на розвиток соціального підприємства і гранти, які можна отримати для власного навчання. Я поділюся з вами деякими лайфхаками, які я дізналася вже в процесі роботи, які будуть, ну, сподіваюся, для вас будуть важливими, цікавими, можливо, хтось не знає. Отже, грант – це фінансові чи <clears throat> інші ресурси, що надаються безоплатно для реалізації певних чітких, чітко визначених проєктів, цілей державними, приватними чи міжнародними організаціями. У грантових коштів є і переваги, і недоліки. Переваги в тому, що гроші повертати не треба, якщо проєкт реалізовано якісно і вчасно. І якщо ваш проєкт підтриманий міжнародною або державною організацією, то він привертає до себе більше уваги. Ну, деякі недоліки, скажімо так, в тому, що розмір гранту чітко визначений, потрібно вчасно підготувати пакет різних документів, часто великий пакет документів. Є певні вимоги до проєктів, які допускаються до конкурсу. Деякі гранти передбачають аудит та регулярну звітність по проєкту. Ну, загалом всі гранти передбачають звітність, просто деякі передбачають її трошки більше. І ви повинні зрозуміти, що це не дармові гроші, це шалений конкурсний відбір і подальше звітування про використання залучених ресурсів. Грантодавець, або як ще можуть його називати, донор, це може бути вітчизняна або зарубіжна благодійна організація, що надає грантову підтримку конкретним проектам, що відповідають її цілям і завданням. Часто грантодавцями є благодійні фонди, що отримують фінансові кошти від організацій та приватних осіб, ну або приватних осіб для надання грантів та беруть на себе зобов'язання щодо цільового їх використання. Відповідно до цих зобов'язань, грантодавець встановлює певні умови розгляду заявок і підтримки найкращих. Більшість фондів готові профінансувати інновації в галузі економіки та бізнесу, а також екології, демократії, культури, соціального підприємства. Зараз грантове фінансування можна отримати майже на будь-які обґрунтовані цілі. Ви бачите, це і навчання, і стажування, і започаткування власної справи, і підтримка бізнесу, допомога малим агровиробникам, Тобто дуже-дуже-дуже багато. На стажування, на проведення досліджень та інший. Цей список може бути довгим, і головне, що я вам хочу донести, що будь-який корисний та обґрунтований проект може бути профінансований за допомогою грантового фінансування. Зараз зупинимося на тому, на що варто звернути увагу при поданні заявки на грантове фінансування. Ну, тут більше про гранти для організації, але потрібно бути уважним і при отриманні грантів для себе особисто, на своє, там, наприклад, особисте навчання, розвиток, чи розвиток свого власного бізнесу. На що варто звертати увагу при поданні заявки на грантове фінансування? Це правильний вибір грантового конкурсу. Це дуже важливо. Тому що, як правило, умови грантових конкурсів і програми складені дуже докладно та чітко визначають, які напрями, сфери і галузі фінансуються, які критерії відбору компаній та інші параметри. Не варто хапатися за перші ліпші конкурси, тому що неправильно вибраний конкурс часто може призвести до того, що ви витратите велику кількість зусиль, часу та ресурсів на підготовку заявки, але це все будуть неефективні втрати. Оскільки цей конкурс не дасть ніяких шансів на успіх. Потрібно бути уважним до формальностей. Організатори не дарма виставляють ці вимоги, адже від них залежить подальше оброблення заявки, проходження нею процедур грантодавця і, зрештою, рішення щодо неї. Тому будьте уважні при заповненні заявок. Давайте відповіді на всі питання анкети. Ну, не треба ігнорувати такі моменти, як шрифт, інтервал тексту, додатки, форму подачі, тому що, ну, якщо про це проігнорувати, то можна вилетіти навіть на етапі технічного відбору. Далі, завжди потрібно зважати на те, що заявку може читати і давати їй первинну оцінку людина, що не є фахівцем у вашій сфері. Тому потрібно писати зрозуміло і сформулювати пропозицію так, щоб вона викликала інтерес та розуміння в читача, ну, навіть якщо він не спеціаліст у вашій галузі. Перш ніж подавати проект на грант, потрібно ретельно продумати його, вибудувати структуру, обговорити з командою або описати кожен з етапів, дати відповідь на запитання, що потрібно для успішної реалізації, обрахувати вартість кожного етапу, за необхідності зробити моніторинг ринку, щоб мати уявлення про актуальні розцінки. Багато, ну, іноді, скажімо так, можна багато, але є заявники, які роблять помилки от саме під час підготовки бюджету та плану реалізації проекту.
Ну, тому що вони не вдаються до ретельних підрахунків, там прикидають приблизно витрати, там щось ось сюди, от там зміню по ходу, а потім, ну, раз і не виходить змінити. І буває таке, що грантодавці висувають вимоги щодо партнерів основного виконавця проекту, тому якщо такий проект, то потрібно подумати, хто стане партнером, і запросити в них відразу опис послуг і кошторис, які потім потрібно врахувати в основному плані та бюджеті. Далі потрібно підготувати повноцінні CV учасників команди і додати їх до заявки. Також потрібно чітко визначити позиції, на яких спеціалісти працюватимуть у рамках цього проекту, та вказати їх у заявці. Багато хто вважає, що ці пункти треба описувати коротко, на пару рядків, але будь-який фонд хоче зрозуміти, хто ті люди, які реалізовуватимуть проект, які в них сильні сторони, який в них досвід, тому що часто оцінюють команду, яка буде реалізувати проект. Далі потрібно бути готовим до співфінансування проекту, тому що дуже часто у більшості, ну, є грантові конкурси, де виставляють вимогу щодо співфінансування. Тому треба зважити ці всі моменти і зважити вашу можливість співфінансувати. Як правило, сума співфінансування коливається там від 20 до 50% від суми гранту. Тож, якщо ваша компанія не має такої змоги, то, ну, можливо, треба пошукати інший конкурс. Далі. Варто подаватися на грант тільки якщо ви впевнені в тому, що будете реалізувати проект. Тому що, ну, отримувати гранту заради гранту – це така собі ситуація. Грантова історія компанії багато в чому схожа з кредитною. Тут теж дуже важить репутація, стабільність, виконання зобов'язань та чітка комунікація та партнерство. Майте на увазі, що коло грантодавців досить вузьке, тож компанії з поганою грантовою репутацією ризикують просто бути недопущені до наступних конкурсів. Ще хочу звернути увагу, що при відборі учасників програми підтримки малого та середнього бізнесу в різних випадках діють різні критерії. Наприклад, якщо фінансування надає закордонний фонд, то для нього головне повне цільове використання коштів відповідно до затвердженого бізнес-проекту, дотримання бюджету і часу. Тому, як правило, закордонні спонсори охочіше вкладають кошти у представників бізнесу, які раніше вже отримували грант. Ну, вони вже знають, що від них чекати, Державі за своєю функцією важливо забезпечити зайнятість та соціальний захист населення. Тому дуже часто щорічно місцеві органи влади визначають пріоритетні для свого регіону сфери господарювання. У розвитку саме цих галузей найбільше зацікавлена держава, а значить, підприємцям, які обрали відповідний напрям діяльності, отримати грант буде простіше. І якщо іноземці вважають за краще давати гроші досвідченим гравцям, то держава віддає перевагу новачкам, яким потрібен впевнений старт, це випускникам вузів, безробітним, тим, хто потрапив під скорочення, одиноким матерям, людям з інвалідністю, ветеранам або внутрішньо переміщеним особам. Які ж документи потрібні для отримання гранту? Зазвичай для отримання гранту варто заповнити заявку за формою, яку надає грантодавець. Це базово і це обов'язково. Ну, але окрім того, в залежності від грантодавця можуть бути і різні додаткові документи, в тому числі там опис проекту, інколи це ще й мотиваційний лист з поясненнями, чому ваш проект важливий і заслуговує на підтримку, це кошторис проекту, іноді бізнес-план та установчі документи. Якщо ви плануєте взяти участь в отриманні гранту, то збирати документи варто починати заздалегідь, не відкладаючи до крайнього терміну подачі заявки. Також варто бути терплячим і наполегливим. Приватні, особливо іноземні фонди, можуть запитувати додатково і часом, здається, абсурдну документацію, ну, але так є. Якщо ви відчуваєте, що самі не справляєтесь, то краще звернутися за допомогою. Це підвищить ваші шанси на успіх. Окремо хочу трішки зупинитися на індивідуальних грантах на навчання для ветеранів. Найбільш відомі, можливо, навіть хтось із вас чи ваших знайомих брав участь в грантах на навчання від МОМ чи від АРЕКС. Участь у цих грантах передбачає заповнення грантової заявки, написання мотиваційного листа, підбір курсів для навчання та захист під час співбесід. МОМ, наприклад, ще проводили навчання учасників. На що тут варто звернути увагу? Окрім написання мотиваційного листа, вам ще потрібно буде і захистити своє право на отримання фінансування на співбесіді і довести, що ви маєте потребу, мотивацію і час для навчання. І на співбесіді, і в мотиваційному листі обов'язково потрібно показати свою користь від навчання. Ці всі програми фінансуються задля покращення фінансового становища ветеранів та допомоги в працевлаштуванні, в тому числі. Тому обов'язково вказуйте, що отримання додаткової освіти дозволить вам отримати бажану посаду чи підвищення, і в тому числі підвищення заробітної плати і вашого матеріального стану.
Будьте готові до того, що курси вам доведеться знайти самостійно. Потрібно буде домовитися про безготівкову оплату, терміни навчання і підписання тристороннього договору. Пам'ятайте, що готівкових грошей вам ніхто не дасть. Ви повинні будете оперувати тими коштами, які вказані в пропозиції. Якщо навчання буде коштувати менше, решта залишиться в грантодавця. Якщо вартість навчання вища, то вам доведеться доплатити самостійно. Обов'язково уважно читайте умови участі і дати. Іноді буває так, що тривалість навчання довша від терміну фінансування. Ну, тобто, наприклад, проект починається в березні, повинен закінчитися там в червні, а ваше навчання там до липня або до серпня передбачене. В цьому випадку вам потрібно буде проявити дипломатію і домовитися з навчальним закладом про індивідуальну програму, щоб не порушувати терміни, вказані в умовах. Ну і все у вас вийде. Де ж шукати гранти і на навчання, і на розвиток бізнесу? Ви можете їх абсолютно самостійно знайти, наприклад, на порталах або через пошукову систему та підписатися на новини, щоб не пропустити важливі для вас. Є безліч мережевних ресурсів, що пропонують перелік актуальних грантів на будь-який смак. Найвідоміші – це ресурсний центр ГУРТ та громадський простір, Креативна Європа в Україні, Український культурний фонд, Дія Бізнес. Існують також каталоги з переліком донорських установ, що підтримують проекти в Європі, США та за їхніми межами. Ви також можете звернутися із цим питанням до Міністерства економічного розвитку України, посольства та у місцеву адміністрацію. Ось ви можете бачити на слайді приклади організацій, які надають грантову підтримку. Пошукати їх, погуглити, знайти те, що є актуальне на зараз. Дуже багато грантів закінчується в грудні, але ви ще можете встигнути, якщо маєте таку потребу, або вже моніторте із січня місяця, які можуть бути цікаві для вас грантові програми. Також ви можете звернутися за консультацією до консультантів з пошуку роботи благодійної організації Veteran Hub. І нагадаю, що якщо ви ветеран або член родини ветерана чи військовослужбовця, то можете звернутися за безкоштовною консультацією по всім питанням, що стосуються пошуку роботи та працевлаштування. Телефонуйте за нашим номером, який ви бачите зараз на екрані, 067 348 28 68, та залишайте заявку. Дякую вам всім. До побачення.